Мене звати Сандуца Костянтин, мені п'ятнадцять років, я учень десятого класу, навчаюся в ліцеї, граю на акордеоні та гітарі, також знімаю власні відео на YouTube, займаю доволі активну громадську позицію в нашому місті. Та цей, е, Людмила Валентинівна казала, що він е, буде ще готовий у вівторок в другій половині дня. Добре, добре. Та, не працює завтра бібліотека. Не працює. Ну, ми ж домовлялися, що після Дня міста я з усіма чеками приходжу до вас. Ну, от щоранку я прокидаюся о шостій, потім о пів на восьму я вже чекаю маршрутку, а о восьмій я в ліцеї. В понеділок, вівторок, четвер і п'ятниця репетитори. І, і тобто додому я приходжу, як мої батьки, о шостій годині. І насправді цей мій зріст і моя комплектація тіла, вона мені дуже заважає зранку в маршрутці. Я от коли стою, і я постійно б'юся головою об стелю, коли ми попадаємо в ямку і підпригую. Оце, ну, найболючіша тема. Я борюся з пасивністю, організовуючи школу успіху, оскільки в місті реально дуже багато пасивних підлітків. Вони вміють робити щось настільки круто, але вони це не хочуть нікому показати. Можливо, це якась сором'язливість у підлітків, можливо, це якась е, саме скованість, тобто вони не можуть цього показати.
Ну, за цей період часу йому прийшлося спілкуватися з більшістю дорослих людей, з якими він раніше не спілкувався, і, відповідно, звертатися за допомогою, за порадою. І він це робив невимушено, просто. В деяких моментах йому відмовляли, це для нього було образливо, але він потім знову ж таки знову приходив до цих людей і знову спробував під іншим кутом. Ну, це йому, я вважаю, дала все-таки школу успіху.
Я планував, що вам буде цікаво, вам, молодим людям, розказати, як взагалі пройшло становлення підприємства, звідки виникла ідея, що це за ідея, як вона реалізована.
Звичайно.
Це насправді буде круто, тому що для молодих людей отримати і щось, ну, практично отримати в руках, це, ну, набагато більше значить, чим розказати теорію про те, як робити бізнес-план, який написаний там в десятках, можливо, ну, в більшій кількості цих підручників або книжок.
Да, да. Школа успіху в моєму місті – це шанс для тих підлітків, які не пройшли на, на, на проект саме з нашого міста. Хоч відчути ту саму атмосферу, яка була на проекті. Хоч трошечки подібно, оскільки от якби я не пройшов, я б дуже засмутився насправді. Бо якщо люди не прийдуть, я готовий прийти до них додому, до кожного, сказати, я тебе пам'ятаю, у мене на тебе надрукований бейдж-сертифікат, у мене на тебе надрукований блокнот, і ти маєш бути на моєму проєкті. А він вже за- зареєструвався в неділю, виходить, ну ви його зареєстрували. Я вам в неділю телефонував, а ви не брали слухавку двічі. Ну я перепрошую, що так вийшло. Я її набирав тричі. Якщо людина тричі не бере слухавку, я ж їй, ну все, ну, не може людина балакати. А мені вже все в неділю всю ж треба відправляти список учасників. А, пам'ятаєш, що це ж телек дивилися, да? Да, це той, той самий Валентин Чернявський, то що з Черкаса зараз на новому каналі.
Та-та-та.
Перший раз, коли ми зустрілися з Ірою, це мій співорганізатор, ми такі сидимо і думаємо, то давай напишемо, просто чисто по фану.
Угу.
Знаєш, може, да, сидимо, пишемо, він заходить в онлайн, прочитує, каже, да, окей, все.
Окей.
Алло, да, Валентин, до, доброго ранку.
Доброго ранку. Кажу, в Київ визвали, поїхав в Київ.
Та, ну, круто. Я домовився перед цим з одним із спікерів. Він е, погодився приїхати на проект, але коли я йому зателефонував за тиждень, він сказав, на жаль, я їду в Одесу. І ти такий, ну ти ж такий крутий, і ми з тобою домовилися майже. І, ну, чорт, чого?
Та жартую, я вже поруч. Ха, злякався?
Та, та ти просто актер мощний, то я реально перелякався.
<laughs> Все, я вже, я вже біля входу підходжу до входу.
Ти, ти, ти вже поруч. Фух, слава Богу, у нас тут ледве серце не стало.
Long time ago, you used to ride your skate. You used to play guitar, to ride and sky, to crush and burn the
Я хочу, щоб хоча б відомі люди, хоча б нашого міста, поділилися якимось своїм успіхом.
З іншими людьми, з просто з підлітками, яким тринадцять-сімнадцять років, які доволі перспективні. І я не сприймаю це як виклик або як це договір з фондом. Ні, насправді це от моя мета. Всім привіт! Ми дожили до другого дня, не в повному складі, але ми дожили. Привіт! Ти якраз встигла. Сьогодні у нас насправді дуже зірковий в нашому місті спікер Валентин Чернявський. Да.
Greed for money, you don't care, and no one cares. Perhaps sorry, voraciously, but a bigger piece, just one squeeze, all you trusted in.
Fight for you!
Зараз в наш час нові знайомства – це дуже корисно, особливо коли це, знову ж, захід міжнародного рівня, якщо ми говоримо про школу успіху від фонду, то це знайомство по всій Україні. Тобто, куди б ти не поїхав, у тебе будуть знайомі всюди.
Точно залишився задоволений від того, що я поспілкувався, побачив різні точки зору і того, як, як взагалі міняються діти з покоління в покоління. Ну, тобто там п'ять років різниця, і я вже бачу, що вони інакше на світ дивляться.
Лекція також була досить цікава. Я дізнався більше про гідроабразивну різку, про те, як працює це устаткування.
До этого я семь лет профессионально занималась спортивной гимнастикой. В моей жизни присутствовала только кр- конкуренция, и друзей как таковых у меня не было. Я приходила со школы, э, толком не пообедав, даже бежала на тренировки и сидела там до вечера. Этот проект может стать э, очень хорошим толчком для того, чтобы э, почувствовать себя в новой среде.
Ви всі дуже мега круті, кажу ще раз, буду це повторювати по десять-сорок тисяч мільйонів раз. Не зупиняйтеся. Привіт!
Привіт. Привіт. Привіт.
Пішли, пішли, пішли.
Як твої справи?
О, насправді все пройшло дуже круто. Сьогодні о, був Валентин Чернявський, це той журналіст, про якого я тобі розповідав, пам'ятаєш, так?
Да.
Приїхав мій ментор з Києва сьогодні, і він мене дуже врятував, оскільки один зі спікерів захворів, це той Черній.
Угу, я зрозуміла. І не важливо.
І, і він мене просто дуже спас, насправді, Ярослав.
Ну і добре.
Все було дуже добре. Шу, Черкаси?
Ožys ant tilto stovėjo, į vandenėlį žiūrėjo.